Доброго дня. Нагадую про такі нагрівачі з нержавійки. Дуже добре їх використовувати для браги, щоб ви тримали відповідну температуру. Тут є регулятор, виставляєте 28 градусів для браги і ємкість 120 літрів, він спокійно тримає ту температуру. Дуже добре, якщо ви, допустимо, там в гаражі робите брагу або там, допустимо, в якомусь підсобному приміщенні, у вас брага буде відігравати дуже швидко, тому що температура буде триматися іменно та, яка потрібна. Навіть при там 0 градусів він вдержує ту температуру. Дуже класний девайс. В нас дуже мало їх залишилося і нове поступлення буде десь через місяць. Тобто майте на увазі, хто задумувався над тим питанням, переходьте на сайт, заказуйте, і ми буквально зразу ж відправляємо. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!